В ефірі Ямпільське інформаційне агентство, і кожної неділі в цій студії ми намагаємося підбивати підсумки тижня, що минає. Сьогодні будемо говорити про теракт в Зноб-Новгородському, масовані обстріли міста Середина Буда та села Кам'янка, а також про російську пропаганду, яку, як виявляється, ворог намагається нести навіть в Вікіпедії.
Але почнемо з головної теми. Це обстріл центральної вулиці селища Зноб-Новгородське, який російські військові здійснили у понеділок близько 12 години дня. Ворог знав, що у цей час на вулиці багато людей, і свідомо вчинив теракт проти мирного населення. Як наслідок, троє загиблих, один поранений, багато пошкоджених будинків простих мешканців Зноб-Новгородського.
Наша знімальна група побувала на місці чергового воєнного злочину росіян на наступний день, 30 січня. На екрані ви бачите місце, де загинула одна людина і ще одна отримала поранення. За кілька десятків метрів звідси і місце загибелі ще двох людей, будинок яких влучив російський снаряд. На місці ми зустріли підприємця Олександра, який має торгівельну точку в центрі селища. Вона також постраждала від вибухів. Чоловік розповів нам про те, що сталося того страшного дня.
Били с градов. Значит, где-то 10 приходов было с градов. Вот это вот машина бизнесмена нашего вот разбила. Прямое попадание туда в машину разворотило. Вот. На месте, значит, там человек был, наш пенсионер, возле того магазина, его осколком до магазина, да, это до Шостки не довезли до больницы, он скончался. Это самое. Ну, что еще? Это вот дома попобиты, все это осколками, все это самое. Прямо в дом залетела это самое мина, или снаряд, или мина, что он там. Значит, два человека разорвало в клочья там. Дом зруйновало полностью. И по всей Знобе тут много повреждений где-то.
Зустріли ми Людмилу. За її словами, за кілька хвилин до вибуху вона йшла з селищної ради і біля нової пошти зустріла земляків зі Стягайлівки. Там було ще декілька людей. Коли люди почули виходи, то поспішили сховатись. Один з чоловіків, який намагався знайти прихисток у приміщенні пошти, отримав поранення.
Эти хлопцы кажуть: «Ховаємося». И мне: «Тетя Люд, ховаємося». И они пошли в новую почту. А я кажу, и эта продавщица вышла, каже: «Тетя Люд, иди скорее в подсобку». Я кажу: «Ну что я пойду, я через дорогу во живу». Кажу, я ж перебегу. Мы же не думали, что так быстро сразу начнется такое, ужас начнется.
На власні очі бачила жінка і пенсіонера, який був поранений при виході з іншого магазину. Говорить, що він був ще живий, коли приїхала швидка допомога. Проте довести його до лікарні не встигли. Поранення виявилися надто важкі.
Он был в магазине, и он вышел ему прямо в спину. Стал же вот так вот, а тоже наш знакомый. А дед мой Тут тоже вышли уже после первого обстрела. И каже: "Коля, что такое?" Подошел к ему, а там уже крови. А он каже: "Ой", ну, он матюкнувся, каже, в спину, каже, во як дало. Бачили, як його это, грузили, кресло новое у нас, скорая. Он в сознании ще був. І каже: "Куди ви мене?" Його на кресло, бачите, а не довезли.
Розповіла нам про обстріл ще одна жінка, її також звуть Людмила. Вона мешкає у сусідній двоповерхівці. Жінка говорить, що в Зноб-Новгородському дуже часто чутно вибухи, а тому люди не відразу подумали, що снаряди летять саме по них.
Стояла утром на кухне, готовила обед. Слышу приходы, но мне показалось, ну, грады с той стороны. Думаю, это где-то по Трубецкой. Оно, оказывается, перелетало. Ну, ладно, думаю, сейчас доварю, буду это. Потом взрыв такой, ничего не поняла. Посыпались стекла, упала, поворачиваемся, тут все красное, и все. И началось, конечно, один за одним. О, пошло и по хлебозаводу тогда, и везде. И в подвале сидели, потом начался уже минометный обстрел. Все, вышли, все страшно, все, уже начали говорить, что люди погибли.
До речі, Людмила зауважить, що найінтенсивніші обстріли їх селища відбуваються саме наприкінці та на початку місяця. Помітили цю закономірність і інші селяни.
Я говорила, боевые зарабатывают. Конец, начало месяца — это так они нас поддерживают месяц для профилактики, чтобы мы не забывали, что война. А вот конец месяца и начало — это души хорошо.
А Григорій – сусід людей, що згоріли в власному будинку. Він розташований на сусідній вулиці, буквально за декілька десятків метрів. Коли розпочався обстріл, чоловік і жінка намагалися укритися в будинку. Фрагменти їх тіл тоді ще лежали під завалами.
Начали стрелять, летело туда, на химию летели. Но мы поховали же. Но потом начало тут прилетать. Соседки посмотрел, все, ничего нету. Сложилось все, а тело там еще лежат. Еще лежат там. Мы утром ходили там воду закрывать и нашли.
Селище може залишитись без власного хліба. Про це нам розповів працівник хлібопекарні Сергій. За його словами, росіяни не вперше б'ють по підприємству, а тому його можуть просто не відновити.
Губ. И все, заходим у цех, тут все уже, это дівчата прибрали трохи, вон полприцепа стекла, всякого мусора. Хлебозавод, хлебный цех, делали хлеб на все поселки в округе, короче, на громаду делали хлеб. Ну, сколько можно уже его отстраивать? Один раз, второй раз, ну, третьего раза уже хозяин сказал, не потянет.
За офіційним коментарем звернулись ми до селищної влади. Заступник селищного голови Олег Несмачний підтвердив все те, що ми почули від людей.
Під час обстрілу зазнали поранення чотири чоловіка. На жаль, три з них загинули, двоє на місці, одного по дорозі до до лікарні. Один знаходиться в лікарні під присмотром лікарів. Постраждало дуже багато будівель, значить, приміщення нової почти, хлібозаводу, згорів автомобіль, п'ять багатоповерхових будівель, дві будівлі згоріли приватні зовсім. Ну, це одне з таких жахливих було обстрілів, які пережили наше населення. На теперішній час в громаді залишається близько 3,5 тисяч населення, саме в громаді, в цьому населеному пункті до 2 тисяч населення. Деякі люди виїжджають, деякі повертаються знову. Життя продовжується, ми не можемо покинути все це. Ну, по ситуації.
Пропоную також поговорити і про масовані обстріли Середина Буди та Кам'янки, які відбулись 31 січня. Росіяни гатили по ним з гвинтокрила, РСЗВ та ствольної артилерії. В результаті маємо багато руйнувань, але, на щастя, обійшлось без жертв. Ці потужні удари було добре чутно у Дружбі, де проживає наша кореспондентка Альона Лавренцова. Ми попросили її розповісти про те, що відбулось у місті.
Прийшли з хлопцем в магазин, ну, десь близько 4-ї години, стояли вже на касі, як тут раптом діти забігають, починають панікувати і казати, що обстріли почалися. Ну, нас працівники магазину повели одразу в сховище. Ми там пробули десь 15 хвилин. Люди казали, що по нам наче б'ють, по громаді, мабуть. Тричі спускались вниз, бо тільки вийшли, і рашисти знову починали гатити. Мабуть, десь було з 10 разів, як то з артилерії наче. Ну, на третій раз, як повернулися в магазин і нарешті розрахувались на касі, то постояли трішки біля магазину, а далі пішли по вулиці. Щось наче десь гупнуло поруч, ну не сильно гучно було. Ми вирішили швидше йти додому. Тільки відійшли подалі від магазину, і тут як вдарило, дуже гучно, аж підстрибнула. Ну, люди, що йшли перед нами, ще швидше пішли вперед. Таке відчуття, наче дуже близько було. Аж вся вулиця гуділа. Ми швидко пішли під міст, сховалися, простояли там хвилин зо 5 і додому пішли. Тільки ось прийшли десь о 17 годині, мабуть, було. Ну і знов почали росіяни так гатити, що аж земля дрижала, і стіни, і вікна, дуже страшно. Гатили дуже довго, з чого тільки захотіли, десь як 30 разів, мабуть, з артилерії били. Цілу годину, а потім як одиничні удари наче були. І вже були, наче й такі в нас обстріли, але все одно страшно. То було восени, не так гучно було, а це взагалі як поруч. Кам'янку обстріляли, вона ж дуже близько з нами. Ну і це Середина Буда, мабуть, ми її тоді й почули біля магазину. Це був авіаудар.
Ми знаємо, що наш сайт заборонений, заблокований в Росії, але нашу програму на Ютубі дивиться багато наших земляків, які раніше, можливо, ще за радянських часів переїхали в Росію. Російська пропаганда наголошує на тому, що їхні війська б'ють лише по воєнним об'єктам, і це вірять ті, хто дивиться їхнє телебачення. Ми вам показали ваших земляків, можливо, ваших родичів чи знайомих. Ви бачите їхній біль, їхні сльози, їхні емоції, які неможливо зіграти. Російська армія б'є по цивільних об'єктах, робить це цілеспрямовано і з метою якнайбільшої кількості жертв.
Ми живемо у регіоні, де завжди було багато російської пропаганди, починаючи з історії, завершуючи міфами про цілі так званого СВО. Робить це ворог досить тонко і професійно, намагається маніпулювати навіть через Вікіпедію. Про те, як українська онлайн-енциклопедія, якій, до речі, днями виповнилось 20 років, бореться з російським впливом, ми розпитали науковця та відомого вікіпедиста Андрія Гриценка.
20 років тому, 30 січня 2004 року, було започатковано першу статтю взагалі в українській Вікіпедії. Вона називалась і є такою зараз «Атом». Саме 30 січня або кінець січня серед українських вікіпедистів вважається днем народження Вікіпедії.
За словами пана Андрія, перевагою Вікіпедії є не лише її загальнодоступність, а й те, що створити статтю в ній може кожен бажаючий.
Люди пишуть, стараються як краще, і в той же час вони намагаються хтось інший покращити її ще більше, особливо якщо це новачок приходить, і підтримати. Тому вона й функціонує, є такою затребуваною і популярною. Статтю редагувати, тобто внести якісь зміни в ній, або навіть створити з нуля може будь-хто. Навіть новачок, навіть не зареєстрований, щоб не було вандалізму і щоб була певна правдивість інформації. Є люди, які, знову ж таки, як і дописувачі на громадських засадах, все це роблять, відслідковують і перевіряють.
Мова йде про велику спільноту вікіпедистів, які мають різні права та повноваження, зокрема про так званих відкочувачів, патрульних та адміністраторів.
А перший такий щабель від звичайних редакторів – це, наприклад, можуть бути відкочувачі, які відкочують неправильну інформацію, але більше нічого вони зробити не можуть. Далі найбільш розповсюджена когорта, вони ж також є і відкочувачами, це патрульні. Їх понад 500 в українській Вікіпедії. Ну і в цілому саме вони мають право дивитися за якістю статей, відповідно прибирати те, що написано, скажімо так, неправдиве або з порушенням тих правил, які є у Вікіпедії. Вищий щабель – це адміністратори, яких в українській Вікіпедії в 10 разів менше, Чим патрульних. У них більш широкий функціонал, вони мають право відразу захистити, наприклад, таку статтю від вандалізму.
За словами Андрія Гриценка, на Сумщині багато людей, які час від часу створюють статті для Вікіпедії, але досить часто вони не знайомі між собою.
Більшість із них, на жаль, мало відомі загалу. Ми навіть вікіпедисти не обов'язково можемо знати, що він є вікіпедист. Такої загальної спільноти, яка співпрацює ще й офлайн, да, крім онлайн, в нас немає на Сумщині, на жаль. Хоча я знаю, і в Глухові є вікіпедисти, які час від часу дописують, в Сумах є декілька. Ось, але, наприклад, така спільнота більш потужна в Харкові. Там вони зустрічаються, обмінюються досвідом, спілкуються. В Львові трошки менше, але є, ну і природньо в Києві. Решта міст — це так більш локальні такі зустрічі, там в двох-трьох тільки. Тому ми іноді проводимо офлайн-заходи, зустрічаємося, так звані є в нас вікі-зустрічі, особливо під час відзначення днів народження Вікіпедії наприкінці січня, на початку лютого, як правило, проводяться такі вікі-зустрічі, де ми намагаємося залучати новачків. Зокрема, у нас студенти педагогічного університету у нас залучені. Для інших університетів Сумщини я проводив такі заходи, і Львова в тому числі. Що цікаво, 2 роки тому, до повномасштабного вторгнення, була така в нас зустріч для вихованок, студенток університету третього віку в районній бібліотеці ми провели, і вони молодці. Більша половина з них створила свої перші статті.
Робота над створенням Вікіпедії не оплачується, всі залучені працюють на громадських засадах.
Головний принцип Вікіпедії — це, от чому ми раніше до війни сміялися, 5 грудня ми вважали своїм професійним святом, День волонтера. Чому? Тому що одне з правил: писати за гроші в Вікіпедію не можна. Це порушення, якби, принципів усіх.
Разом з тим, за словами пана Андрія, їх робота дуже важлива, особливо під час війни, адже Росія намагається використовувати Вікіпедію для просування своєї пропаганди.
Намагаються ось цю або пропаганду, або якісь проросійські наративи вкрутити в українські статті, при тому, що іноді це, повторюсь, так професійно роблять, що у статті навіть не сьогодення, а в статті української історії вставляють такі фрази або твердження, притом з посиланням на джерела, воно так і є насправді, да? Ось що я ж говорю, не фахівцю або людина, яка не знає, що таке може робитися, то здається, що це навпаки робиться професійно, науково. Серед вікіпедистів, коли особливо почалася війна, почалась дискусія, чи про Росію мають бути статті в українській Вікіпедії. Деякі гарячі голови почали говорити, що видалити все, щоби не було. Але потім більшість І тих, хто сумнівався, і особливо так, хто й думав, прийшли до думки, що хай краще буде українською мовою, так, той матеріал, який є правдивим, ніж його зовсім про Росію не буде, про діячів, про поетів, про будь-кого. Да?
Таким видався цей важкий і насичений тиждень. А ми нагадуємо, що щоденно інформуємо вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства. Намагаємося це робити оперативно, правдиво, з перших вуст і з місця подій. А тому підтримуйте нас лайком і коментарем. Це потрібно для того, щоб правду про російські воєнні злочини дізналося якнайбільше людей.